Вітаю на сфері. Про головні події 30 грудня говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Від удару ворожого дрона на Донеччині загинув воїн з Рівного Олег Терещук. Із ним на головному майдані міста прощалися рівняни цього ранку. Герою було 35 років. Більше про нього та його шлях розповідаємо у сюжеті. Рівне прощається із загиблим героєм Олегом Терещуком. Родом він із села Стеблівка Рівненського району. За фахом автослюсар. Усе життя любив займатися спортом.
Грав в футбол з дитинства, росли разом. Хороший був хлопець, дуже шкода його. Ми давно не спілкувалися, просто всі роз'їхалися в кожного свої дороги, але дійсно був хороший хлопець. Шкода.
Чоловік служив в армії, а на початку повномасштабного вторгнення двічі приходив до військкомату. Однак йому сказали чекати. Вже у вересні 2025-го Олега Терещука мобілізували до лав ЗСУ.
Він життя любив. Шкода, що такі герої так скоро уходять. Він не попробував такого, як треба життя. І шкода.
На жаль, захисник загинув на Донеччині внаслідок удару російського дрона 19 грудня цьогоріч.
Я не могла не прийти і не віддати йому шану, тому що завдяки таким, як він, ми тут можемо жити і працювати.
У захисника залишилися дружина, син, мама та двоє сестер. Поховали воїна на кладовищі в селі Стеблівка. Вічна та світла пам'ять герою. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин. Ще двоє ветеранів з Рівненщини отримали сертифікати на придбання житла. Загалом цьогоріч їх отримали 77 військових з нашого регіону. Йдеться про захисників, які під час служби отримали інвалідність другої та першої групи. З них 21 ветеран вже скористався коштами та придбав власне помешкання. Рівне продовжує допомагати Збройним силам. Востаннє у 2025 році військовим передали обладнання, дрони та зарядні станції. Деталі у сюжеті. 9 БПЛА та 8 зарядних станцій «Екофлоу» отримали військові частини від Рівненської громади. Це обладнання вкотре закупили за кошти платників податків.
Безпосередньо моїй частині були надані зарядні станції. Вони, звичайно, є невід'ємним атрибутом в бойових діях. Це безшумна зарядка батарей до тих же FPV, і робота живлення старлінків та іншого забезпечення, іншого обладнання, яке забезпечує роботу підрозділів.
Макар ділиться, потреби у військових не зникають. Будь-яка допомога важлива, чи то донатами, чи то технікою.
Засоби зв'язку, ті самі старлінки, засоби РЕБ, Засоби БПЛА, мавіки, тешки, FPV будь-які, ну, оптоволокно найкраще зараз працює. Ну, також зарядні станції.
Рівне продовжить допомагати військовим і у 2026 році. Зокрема, запланована закупівля тих самих дронів, зарядних станцій, старлінків, а також квадроциклів.
Квадроцикл дає можливість повністю рухатися, тобто вести БК, так само допомагати виїжджати на позиції, тобто перевозити, тому що він є більш мобільнішим і дійсно військові самі кажуть, що це допомагає, особливо там, наприклад, там в зимовий період, там, особливо коли там ідуть дощі, тобто він постійно максимально буде допомагати. Будуть кубові, тобто це потужність, яка дозволяє <clears throat> так само цепляти якийсь там причіп, ну і перевозити повністю. Можна такі так само і поранених, якщо будуть, і так само самих військових.
Отримати допомогу від Рівненської тергромади можуть не тільки частини, що дислокуються на Рівненщині, а й загалом по всій території України. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин. Держекоінспектори Поліського округу патрулюють Сарненський район. За минулий тиждень вони виявили 4 незаконні сміттєзвалища. Одне зі звалищ у Сарнах уже прибрали, порушника оштрафували. Також інспектори зафіксували незаконні вирубки ялинок і сосни, пошкодження дерева на землях водного фонду та порушення правил використання прибережної зони біля водойми. Усіх винних притягнули до адмінвідповідальності. На Рівненщину доставили вакцини проти вірусу папіломи людини. Щеплення стане частиною оновленого національного календаря профілактичних щеплень, який Міністерство охорони здоров'я впроваджує з 2026 року. Нововведення передбачає планову вакцинацію дівчат підліткового віку задля профілактики онкологічних захворювань. Більше деталей у наступному матеріалі.
З 1 січня 2026 року набуває чинності оновлений національний календар профілактичних щеплень. До нього тепер входить вакцинація проти вірусу папіломи людини дівчат у віці від 12 до 13 років. Підліткам, які живуть з ВІЛ, а також дітям, що постраждали від сексуального насильства, щеплення рекомендовано розпочинати раніше, з 9-річного віку.
Ця вакцина дев'ятикомпонентна. Дев'ятикомпонентна означає, що вона направлена проти 9 типів вірусу, зокрема дуже небезпечних її типів, які викликають онкологію, рак шийки матки. Ця вакцина американського виробництва, дуже якісна і вводиться один раз.
Вакцина проти вірусу папіломи людини вже надійшла на Рівненщину. Найближчим часом її розподілять між медичними закладами відповідно до потреб громад. За попередніми підрахунками в області щепленню підлягають орієнтовно 14 тисяч дівчат.
Відповідно до цієї кількості ми отримуємо Вакцину в декілька поставок впродовж 2025 року. І перше постачання дозволить нам забезпечити нашу роботу в найближчі місяці і охопити ті групи ризику, котрі підлягають на щеплення вакциною ВПЛ.
Нині вакцина зберігається у спеціальному термоконтейнері із дотриманням температурного режиму від 2 до 8 градусів тепла. Це необхідно для збереження її якості та ефективності. Препарат формує захист одразу від 9 типів вірусу папіломи людини, зокрема й від найнебезпечніших онкогенних.
Загалом вакцина знаходиться в шприц-дозі, тобто це однодозна вакцина, яка одразу використовується для пацієнта, вона не зберігається в відкритому вигляді, це не багатодозовий флакон, який там може зберігатися певний період часу, тобто одразу використали і утилізували відповідний ін'єкційний матеріал. Таким чином ми зможемо запобігти якійсь утилізації чи нераціональному використанню, тобто загалом на одного пацієнта одна доза, яка вже є в шприц-дозі.
Щеплення проти вірусу папіломи людини вже включене до національних програм імунізації у 155 країнах світу. Насамперед, вакцинація – це профілактика онкологічних захворювань і вклад у майбутнє здоров'я дітей, наголошують медики.
Україна має, незважаючи на ту складну ситуацію, яка зараз є, перейматися здоров'ям своїх громадян, зокрема найбільш небезпечними хворобами, як онкозахворювання.
Щоб отримати щеплення, батькам варто звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра. Саме він повідомить, коли вакцина буде доступна у медичному закладі та як підготувати дитину до імунізації. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному нагородили найкращих спортсменів та тренерів 2025 року. Це щорічна відзнака для кращих з кращих у різних видах спорту. Цьогорічне вручення стало 15-тим. Більше про переможців конкурсу у нашому сюжеті.
Підсумували рік та відзначили найкращих. У Рівному відбулася церемонія нагородження Герої спортивного року 2025. Відзнаку «Найкраща чоловіча команда» отримав баскетбольний клуб «Рівне», який за підсумками минулого сезону посів четверте місце у Суперлізі та став фіналістом Кубка України.
Дуже приємно, коли відзначають такими нагородами, тому що цілий рік працює команда в посиленому режимі, ставиться найвище завдання. І коли дещо не вийшло в цьому році, але загалом непоганий результат, тобто ця відзнака заслужена, дуже приємно.
Найкращим спортсменом року з неолімпійських видів спорту визнали Олега Жоха. Рукоборець є 12-разовим чемпіоном світу з армреслінгу, останню перемогу з яких здобув восени у Болгарії.
Це вартує дуже великої праці, дуже багато часу. Можливо, я хотів би його потратити на щось там інше, на якісь там відпочинки, щось там ще, але ж весь свій вільний час я трачу на тренування, для того, щоб досягнути тих золотих медалей, які мені даються, на жаль, нелегко, бо після ДТП, в якому я був, це все дуже важко. Але ж в мене виходить, і я не збираюся зупинятися.
Також відзначили найкращих спортсменів з інвалідністю. Серед них і дзюдоїстка Катерина Шепелюк, яка цьогоріч виборола золото Дефлімпійських ігор у Токіо.
Це дуже приємно і дуже важливо отримувати ці нагороди, тому що я дійсно багато вкладаю в результат і дійсно в мене завжди в пріоритеті стоїть підняти прапор нашої держави на міжнародній арені, так само прославити Рівненщину. Цей сезон видався нелегким, але максимально успішним, тому мені дуже приємно, що всі плани нами поставлені були виконані.
Відзначили і найкращого спортивного журналіста Рівненщини.
Емоції приємні, тому що дуже багато дійсно класних спортсменів, які представляють Рівненщину на міжнародній арені, і наш край славиться своїми спортсменами. І мені приємно, що в такому колективі сьогодні присутній я. Вважаю, що це відзнака моєї роботи за цей рік і загалом за минулі роки. І найголовніше те, що спорт потрібно популяризувати на Рівненщині. І тим більше, що скоро Олімпійські ігри, і наші спортсмени потребують підтримки для того, щоб гідно представити Україну на головних спортивних змаганнях чотириріччя.
Загалом нагороди отримало близько 20 найкращих спортсменів та тренерів Рівненщини. До слова, цей обласний конкурс проводять 15-й рік поспіль. Усі переможці були відібрані шляхом таємного голосування. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Укрзалізниця внесла зміни у розклад приміських та регіональних потягів на новорічні свята. Зокрема, два потяги не курсуватимуть на Рівненщині. Так, 31 грудня відмінено пасажирський поїзд Здолбунів-Луцьк. 1 січня наступного року скасували рух потяга Луцьк Здолбунів. Обмеження діятимуть впродовж цих двох днів. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати вас про головне на наших онлайн-ресурсах. Залишайтеся з нами, попереду ще більше цікавого.